Пише, що думаєш про арешт Коломойського? Постанова? А в чому ж постанова? Мені здається, що треба було б тим, хто і до виборів, і перші там рік-два виборів постійно казав, що Зеленський – це маріонетка Коломойського, хоча б зараз зрозуміти, що це не так. Хоча, ну, там, на якісь вибачення від них, мабуть, очікувати не варто, але хоча б зараз. Хоча насправді, хоча насправді, це ж не перший раз, коли вже щемять Коломойського. Ну точно ж не перший, правильно? Все мало людям, все мало. А мені здається, що це якраз сигнал для усіх, що якщо навіть Коломойський має проблеми, то усі, хто якусь хуйню робить, буде мати проблеми. А ну, головна проблема Коломойського яка? Навіть незважаючи на те, що він в чотирнадцятому, там, в п'ятнадцятому році дуже круто себе проявив, і треба сказати йому дякую, тому що в тому числі завдяки йому Україна тоді витримала. Він дуже багато зробив для того, щоб а, тоді у москалів багато чого не вдалося, чого вони хотіли і планували. Тільки розмову Коломойського з Кернесом варто послухати, як він йому казав, щоб вони там, так би мовити, в Харкові нічого не мутили. Харків'яни можуть подякувати Коломойському. Але проблема Коломойського, вона в тому, що він після цього вирішив просто продовжувати те, що він робив усі роки до того. І під час війни в тому числі. Ну, тобто, не зміг зупинитись і не зміг перейти просто на якісь такі цивільні рельси, так би мовити. Так, ось і все. Ну, а стосовно того, чи посадять його, чи не посадять, це вже така тема, тому що, ви ж розумієте, там і судді є проблеми, і адвокати, і він розумна людина, навряд чи він так супер підставлявся, щоб його можна було притягнути до суду. Але це сигнал усім, що як будете робити хуйню, у вас будуть проблеми.